На Сумщині відбулося третє обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України під головуванням керівниці Офісу Конгресу Лілії Пашинної. Участь у заході взяли представники центральних органів влади, народні депутати, керівництво області, міські голови та представники громад. Серед ключових тем стало проходження опалювального сезону, пріоритети місцевих бюджетів на дві тисячі двадцять шостий рік та реалізація програм соціального захисту населення.
Мета конгресу полягає в наступному. Громади висловлюють свої побажання, проблемні питання і бачення шляхи їх вирішення. Окремо б хотів би звернути увагу, що увага до прифронтової Сумщини, до інших областей наразі дуже велика. Для нас це дуже приємно, то що нас чують. Сьогодні на нашому конгресі розглядалося питання в першій частині – це звіт щодо виконаних завдань по постанові вісімсот п'ятнадцять. Що нами зроблено і яку маємо підтримку по забезпеченню житлом внутрішньо переміщених осіб. Питання розглядались ветеранського простору, які є проблемні питання, які ми потребуємо допомоги і посилення цього напрямку роботи, питання фінансової дисципліни, питання фінансування прифронтових громад, відповідних видатків і посилення фінансової спроможності наших громад Сумської області. І так само розглядалося питання це соціальної політики, воно є вкрай важливим. Це питання дітей-сиріт, дітей, позбавлених, яких батьки позбавлені відповідних батьківських прав. До участі в цих питаннях обговорення приймав участь, ще раз зазначу, профільне міністерство відомства на рівні перших осіб. Голови громад безпосередньо можуть задати питання, отримати онлайн відповіді на ті питання і не лише отримати відповіді, а отримати, скажімо так, відповідне бачення профільних міністерств та відомств, які в роботу беруть відповідні ті питання і згодом на конгресах звітують громади, відповідно людей про вжиті заходи.
На Сумщині з початку повномасштабного вторгнення двадцять вісім дітей загинули, понад сто сімдесят отримали поранення, сотні втратили рідних, більше шістдесяти трьом тисячам надано статус постраждалих від воєнних дій. Тож під час засідання регіонального конгресу особливу увагу було приділено реалізації державної політики щодо сімейних форм виховання малечі. Голова координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей Ірина Толякова зауважила, що попри складні безпекові умови в області системно триває робота з підсилення спроможності фахівців соціальної сфери, підтримки родин, які опинилися в складних життєвих обставинах, та розвиток форм сімейного виховання.
На Сумщині тільки а, там шістдесят відсотків громад мають фахівців соціальної роботи, а в сорока відсотках громад немає навіть просто фахівця, який міг би побачити родину в складних життєвих обставинах. І для нас дуже важливий пріоритет, щоб такі фахівці були, щоб вони могли підтримати сім'ю ще на початках тих викликів, які з них з'являються, щоб дитина все ж таки була в безпеці і в підтримці. Водночас службу у справах дітей теж не у всіх зараз громадах мають відповідну кількість фахівців.
Більше ніж в двадцяти трьох громадах тільки одна людина опікується цими питаннями, а зараз на сьогодні на службу у справах дітей передається відповідальність навіть у створенні дитячих будинків сімейного типу чи там патронату, інших сімейних форм. Відповідно, регіону дуже складно і тим паче відкривати послуги, такі як денний догляд, там, чи раннє втручання для дітей з інвалідністю, з порушеннями, досить непросто. Але що дуже надихає, це те, що Сумщина доєднується до реформи, хоче і робить уже перші кроки. Ми визначили перші пілотні громади, які зараз розпочнуть розвиток саме послуг, і надалі будемо підтримувати, звичайно, весь регіон там, де це можливо в контексті безпеки, впровадження реформи системи догляду.
Чи може Сумщина розраховувати на якісь додаткові преференції, державну підтримку і особливу увагу?
Насправді на сьогодні це позиція уряду і нашої прем'єр-міністерки, що прифронтові регіони, вони в першу чергу отримують допомогу і програми підтримки. Тому, звичайно, що Сумщина є однією з тих, яка в пріоритеті, і в тому числі наше сьогоднішнє підписання меморандуму і запуск реформи в контексті більш такої ресурсної підтримки теж пов'язаний з тим, що на сьогодні для уряду України прифронтові регіони – це пріоритет. І фактично наша мета – це якомога більше надавати підтримки регіону в контексті розвитку і послуг, і сімейних форм виховання для того, щоб діти зростали в родині. Звичайно, що Сумщина – прифронтовий регіон, і у нас зараз дуже багато викликів, які пов'язані з тим, щоб діти в першу чергу були в безпеці. Водночас ми доєднуємо Сумщину до пілотних регіонів, які будуть отримувати підтримку від Координаційного центру з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, як дорадчого органу Кабміну, який опікується реформою ЮНІСЕФ, та нашими партнерами, для того, щоб впроваджувати цю реформу і підтримати сферу дитинства в Україні.
У межах заходу після всебічного обговорення проблематики було підписано меморандум про взаєморозуміння між Дитячим фондом Організації Об'єднаних Націй, Сумською обласною державною адміністрацією та Координаційним центром з розвитку сімейного виховання та догляду дітей, який має на меті розширення співпраці з ЮНІСЕФ щодо забезпечення прав дітей, зокрема сиріт та позбавлених батьківського піклування, а також сприятиме розвитку спеціальних і освітніх ініціатив на Сумщині. Голова представництва Дитячого фонду ООН в Україні Мунір Мамедзаде, який не вперше перебуває на Сумщині з робочим візитом, назвав підписання даного документу новою фазою співпраці з нашим регіоном, розповів про реалізовані заходи реагування на гуманітарні виклики прикордоння і поділився подальшим баченням відбудови та відновлення області, підкресливши, що їх філософія – це людиноцентризм.
This is my third visit
Насправді це мій третій візит під час двох років, коли я заступив на посаду голови представництва ЮНІСЕФ в Україні.
in uh, two years of my time. Today is actually exactly two years since I, I am uh, uh, heading UNICEF in Ukraine.
Цей візит доволі таки унікальний, тому що ми входимо в нову фазу співпраці з Сумщиною.
З однієї сторони, ми розуміємо, що Сумщина – це прикордоння, це прифронтовий регіон з усіма складнощами, реаліями війни і повномасштабного вторгнення Росії.
This time it is quite unique because we are in the face of uh, partnership with people, with uh, frontline region with all the complexities and realities of the war and full-scale invasion by, by Russia.
Ми розуміємо, що є певні інтервенції, які вкрай необхідні, це взагалі рятує життя, скажімо так, дітей, ми дійсно їх підтримуємо.
Uh, but we also uh, understand that despite um, all the efforts to focus on life-saving interventions considered, which we are supporting as UNICEF, it's time also to reflect about what is next, what, what is the future we are uh, we see in Sumy and, and how we will recover.
Але потрібно також задаватися питанням, а що далі? Яке майбутнє ми хочемо бачити на Сумщині? Яким ми бачимо процес відновлення і відбудови регіону? В плані гуманітарного реагування це вже буде четверта зима, і дійсно Сумщина, будучи прифронтовим прикордонним регіоном, тут потрібно більша увага все-таки приділятися.
The uh, humanitarian uh, response right now, we are also in the uh, fourth winter season, uh, and of course, uh, frontline regions require more support also.
Ми виділили грошову допомогу десь приблизно десяти тисячам домогосподарств тільки на Сумщині. Ми також допомагаємо в плані забезпечення безперервного опалення і для того, щоб всі об'єкти соціальної інфраструктури, а це і дитячі садочки, школи, заклади освіти, лікарні, звичайно, об'єкти соціального захисту, щоб вони дійсно мали все необхідні ці комунальні послуги, як водопостачання, опалення і всі інші необхідні для того, щоб вони функціонували повноцінно і могли справлятися з наслідками енергетичної кризи, яка назріла зараз в Україні.
Hotspots require more attention. That's why we are supporting uh, uh, around ten thousand households in Sumy region alone uh, with protection systems. We are providing support for district heating and, and making sure that uh, social infrastructure like kindergartens, schools, hospitals, uh, social protection entities and facilities have uh, uh, heating supply, water supply, and all the essential uh, um, uh, kind of uh, maintenance and, and support for uh, energy crisis.
Також потрібно пам'ятати, зауважити те, що наприкінці минулого місяця якраз проводився форум по відновленню Сумщини, і сьогодні ми от якраз підписали меморандум про взаєморозуміння,
But uh, at the same time, end of last month, uh, in Kiev, there was a, a recovery conference for Sumy, and I'm glad that today uh, we have signed a memorandum of understanding with uh, Romny uh, to uh, launch child and recovery program, comprehensive program that in addition to better care, will cover education, health, uh, social protection, water and sanitation, and all the comprehensive issues of uh, budgetary uh, because uh, contained children and youth and their future recovery.
де Сумщина заходить як один із демонстраційних регіонів в один із фундаментальних проєктів чи ініціатив, які ми ведемо, який називається «Кращий догляд». Також сьогодні підписали меморандум взаємопорозуміння з Роменською громадою. Якраз це стосується дружнього до дітей і до молоді процесу відновлення. Це окрім програм кращого догляду, тут так само передбачаються програми в сфері освіти, в сфері охорони здоров'я, в сфері водопостачання, санітарії та гігієни, звичайно, соціального захисту. Особисто для мене та для організації дуже важливо цей саме візит, тому що ми дійсно бачимо це лідерство, яке демонструє як обласна влада, так і місцеві громади, для того, щоб пріоритизувати потреби дітей, для того, щоб дійсно впроваджувати все те, що стоїть на порядку денному захисту прав дитини, зважаючи на всі ті складні часи, в яких живе не тільки регіон, але й в цілому країна.
So therefore, this visit is particularly uh, important for me and, and for the organization, because we see the leadership of the local um, uh, authorities of the regional authorities uh, for uh, prioritizing children's needs and, and child rights uh, policy.
Скажіть, будь ласка, ви вже згадали, що тридцятого жовтня ви були присутні на міжнародній конференції, де Сумська область презентувала проєкти, зокрема, мультифункціональних просторів в лікарнях, ветеранських просторів. Скажіть, яке ваше враження, що ви думаєте щодо презентованих проєктів? І чи готові ви підтримати, бо направду для наших ветеранів, для людей, які проходять реабілітацію, як цивільні, так і військові, надзвичайно важливе створення комфортних і безпечних умов обслуговування, бо люди, ну насправді територія – це люди, і якщо не створити їм належні умови для життя, е- За що ми тоді боремось? Тоді втрачає все сенс. От що ви думаєте з приводу презентованих проєктів і чи готові підтримати?
Так, направду, те, що ми намагаємося робити, як ми долучаємося до процесу відновлення і відбудови, тому що так ми маємо дійсно бути свідомі, що це дійсно люди страдають, і ми для людей маємо відновлювати це і відбудовувати.
Indeed, uh, what we're trying to do, how we we're trying to be part of all the suffering is for people, and this human-centered um, issue, we want to put uh, human capital in, in, in forefront of all the efforts.
Дійсно, застосовуємо людиноцентричний підход в центру уваги. Ми якраз ставимо всіх наших зусиль по відновленню, відбудові якраз людський капітал.
Of course, when it comes to the mandate of my organization, when we talk about human capital, it's first and foremost uh, children and young people, but also frontline workers themselves, like social workers, health workers everywhere.
Що стосується безпосередньо нашої організації, наш мандат, якщо ми говоримо про людський капітал, це про дітей та молодь. І дійсно, якщо ми говоримо про тих співробітників, які на передовій, це і в сфері освіти, і в сфері охорони здоров'я, і соціальні працівники.
So when it comes to your specific question, there were multi-stakeholder involvement at that event. So the different parts of the United Nations system, there were embassies present.
Дійсно, там був такий мультисекторальний, мультидонорський такий підхід, були присутні агенції ООН, фонди і програми, були також представники посольств різних країн.
So each partner is trying to uh, complement the efforts of the state and the regions, but we also um, understand that despite um, all the attempts to focus on life-saving interventions, comprehensive um, understanding what are the needs and what are the priorities, and we are all keen to support that.
І дуже добре бачити, що саме вони, можливо, доповнюють ті проекти, ініціативи, які ведуться чи лідируються на рівні держави, чи на регіональному рівні. Дуже добре, що на обласному рівні є дуже чітке розуміння, які існують потреби, які пріоритети. Ми зі свого боку готові долучитися до задоволення цих потреб і до реалізації цих пріоритетів.
Again, for UNICEF, uh, our primary consideration would be uh, supporting uh, families of veterans, especially children, because we understand that in addition to all the issues that I have mentioned, um, the families of veterans are facing additional complexities and challenges, and this um, would be done primarily by focusing uh, uh, support on mental health and psychosocial support, support to um, uh, children uh, and, and families in terms of preventing domestic uh, violence or any other uh, challenges that uh, families might face, but also effective integration uh, of uh, uh, veterans and families into normal uh, daily life in the future.
Ми в ЮНІСЕФ, звичайно, опікуватимемося, зокрема, питаннями, з якими стикатимуться родини ветеранів. Ми маємо також розуміти, що у родин ветеранів і ветеранів у них будуть додаткові складнощі, додаткові виклики. І тут таки ми можемо долучитися в плані програм покращення психічного здоров'я чи надання психосоціальної підтримки, підтримувати дітей та їхні родини для уникнення домашнього насильства чи подолання будь-яких інших викликів, з якими вони стикаються. Ну і, звичайно, програми ефективної реінтеграції ветеранів та їхніх родин, дітей, для того, щоб вони повернулися, як то кажуть, до нормального життя.
Конгрес – це платформа для розвитку місцевого самоврядування, наближення України до Є С та впровадження європейських стандартів. Тож, підбиваючи підсумки засідання, очільниця Офісу Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України Лілія Пашинна наголосила на важливості такої комунікації задля оперативного реагування на виклики та ухвалення рішень, від яких залежить безпека та якість життя людей.
Насправді дуже жвавий у нас сьогодні був чотири години засідання Конгресу. Чому? Тому що Сумщина має свою особливість. Вона зумовлена і величезним кордоном з країною-агресором, і прифронтова, і постійно перебуває під обстрілами. В той же час люди залишаються жити, і такі цивільні питання теж їх безліч. Багато уваги було приділено тому, що є бажання і допомагати Збройним силам України. В той же час є виклики, іначе має бути якийсь і резервний фонд для того, щоб можна було швидко реагувати.
Центральна влада точно чує, точно розуміє. Тому для Сумщини у нас вже є і дотація, і додаткова дотація, і додаткова додаткова дотація. Тому а, в обіді, як то кажуть, ніхто нікого не залишить. Крім цього, в нас йде зима, опалювальний сезон, формування бюджетів усіх рівнів. Питання пріоритетності – це найголовніше, тому що, звісно, грошей багато ніколи не буває. Що стосується іще механізмів міжнародної підтримки, це нові механізми, про які не написано в книжках. Їх придумали, от тільки взяли і придумали. Але вони будуть дієвими, тому що це їх підтримує сорок шість країн-членів Ради Європи. І це, зокрема, те, що стосується реєстру збитків. Це вперше створюється такий механізм. З нашої сторони задача його наповнити. Це найрізноманітніші категорії, їх сорок три. Це не лише матеріальні збитки, це різного роду моральні збитки. І це паралельні механізми. Жодним чином воно не пересікається з механізмами відшкодування, які дають держава. Тому люди не повинні боятися звертатись, ну, подавати заявку. Вона дуже просто подається через механізм «Дія». Наразі працює тринадцять категорій, буде сорок шість. Уже запрацювала компенсаційна комісія, яка розглядає ці заявки. Але, на жаль, лише сімдесят тисяч поданих заявок. Як на мене, це ну, не зовсім так. У нас більше людей зазнало шкоди, тому важливо доносити всю ту інформацію, яка в нас є, і для того, щоб можна її було реалізовувати ефективно на місцях. Також ми маємо можливість відповідати безпосередньо на питання голів громад, які стикаються з тими викликами, які є новими, кожен день у нас все нові, нові виклики, і інколи нормативна база просто за ними не встигає. Це хороша площадка для того, щоб мали можливість голови громад безпосередньо задати питання міністру чи народному депутату. І це дуже спрощує комунікацію. У нас наразі немає часу на це витрачання часу на будь-які довгі листування.
Із досвіду, які вже от ефективні рішення маємо напрацьовані саме в рамках Конгресу місцевих?
Ну, їх багато, але, можливо, із того, що згадаю зараз, що стосується дистанційного обстеження, це, власне, на Сумщині ця ідея родилась, була весною. І ось ми вже маємо певний механізм, ми вже маємо певні успіхи в цьому напрямку. Наприклад, по просторовому плануванню, здавалося б, таке досить е- Не військове питання, але воно було закладене в механізм планування і ще до війни, і зовсім не врахувався той момент, що настала війна, і цей термін виконання, він припав на перше січня двадцять п'ятого року, і це унеможливило в частині регіонів імплементування інвестиційних проєктів. Тому о, от, е, обговорили і відтермінували до двадцять восьмого року. До речі, будемо проводити певні навчання, тому що ми вважаємо, що найголовніше, щоб у голів громад був цей необхідний обсяг знань. Ну, звісно, ми розуміємо, що кадри – це питання особливо для невеликих населених пунктів. Тому важливо доносити ту інформацію, яку можуть реалізувати невеликі громади, де, наприклад, там не так багато фінансових спроможностей.
У свою чергу голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров подякував керівниці Офісу Конгресу за системну і всебічну підтримку Сумщини та конструктивний діалог з урядовими структурами.
Окремо б хотів би зазначити, що при спілкуванні з заступником міністра фінансів ми почули, що при формуванні бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік плануються додаткові дотації і підтримка, фінансова підтримка прифронтових областей, і Сумщина зокрема. Крім того, нами було озвучено спільно з громадами ті законодавчі ініціативи, оскільки на конгресі були запрошені і наші народні депутати від Сумщини, я їм дякую за участь, за активну участь у житті Сумської області. І нами були відповідно подані ті проекти і підтримка, яка вкрай важлива для Сумщини. Я впевнений, що нас почули і будуть певні результати. Вже можу сказати, що коли ми сьогодні звітували про результати попередніх конгресів, то ми вже сьогодні доповідали про реалізацію постанови Кабінету Міністрів вісімсот п'ятнадцять про дистанційне обстеження. З часу її прийняття в липні вона двічі була відкоригована з урахуванням думки наших громад для її поліпшення і оптимізації. Було сформована делегація на наступний конгрес при президенту України, були визначені громади шляхом голосування, були визначені проблемні питання регіону. Серед них це протидія ворожому мовленню, воно є вкрай актуальне для нашого Сумського регіону. Це підтримка законопроекту щодо впорядкування земель сільськогосподарського призначення, де побудовані фортифікації. Оскільки ми розуміємо, що відповідний законопроект розроблений Міноборони, але наразі він потребує окремої уваги, прийняття його і для того, щоб від нього була відповідна користь для наших громад.
Планується, що всі напрацьовані колегіально питання буде озвучено делегацією від Сумщини та розглянуто на засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України, яке має відбутися до завершення поточного року.